Готували і продовжуємо готувати нашу енергосистему.
Кабінет міністрів України дванадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року схвалив зміни до бюджетного кодексу для фінансування сектору безпеки й оборони та розвитку оборонно-промислового комплексу.
Колії на подібні види палива відремонтовано, інтенсивні ремонти тривають і завершаться вчасно. На три гігавати. За даними Міненерго, загалом у систему
Про це повідомили на офіційному сайті відомства. Так, з першого жовтня цього року по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року уряд пропонує податок із зарплати військовослужбовців та поліцейських спрямувати у спецфонд державного бюджету. Розпоряджатимуться цими грошима адміністрація Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України і Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості України. Також уряд пропонує у держбюджет спрямувати вільні залишки грошей місцевих бюджетів, які наразі є в цьому бюджетному році, після відповідних рішень місцевих рад. Раніше сьомого вересня в ефірі національного телемарафону «Єдині новини» міністр фінансів України Сергій Марченко сказав, що з дві тисячі двадцять четвертого року уряд планує забрати у громад пе де еф о, який платять їм військовослужбовці.
Ми збираємося перерозподілити військовий П Д Ф О, який спрямовується на сьогоднішній момент за рахунок високих надбавок до місцевих бюджетів, переспрямувати його на сектор безпеки і оборони. Тобто ті надлишки коштів, які зараз формуються в частині військового П Д Ф О, які осідають на рахунках місцевих бюджетів, вони мають працювати на сектор безпеки і оборони. Є досить така тривала дискусія вже щодо цього питання. Я сподіваюся, що ми вийдемо на конструктивне рішення.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків каже, податок на доходи фізичних осіб, який у місцевий бюджет платять військовослужбовці, поліція, Служба безпеки України та Державна служба з надзвичайних ситуацій, складає десять відсотків від загального бюджету громади, який становить трохи більше ніж три мільярди гривень.
Це буде суттєвий удар по громадах, суттєвий удар навіть не скільки по обласному центру, звісно, що ми отримаємо удар, але отримують особливо невеликі громади, в яких частка П Д Ф О військових може бути сорок, п'ятдесят, шістдесят відсотків. Мені здається, що це неправильна річ. І сьогодні Асоціація міст України, яку я очолюю, всі шістдесят дві громади Франківської області, які входять в асоціацію, категорично проти цього.
Під час засідання Асоціації міст України, яке відбулося дев'ятого вересня у Галичі, її виконавчий директор Олександр Слобожан розповів журналістам, що асоціація звернулася до уряду, аби залишити військовий пе де еф о громадам і зобов'язати їх витрачати сімдесят відсотків із цих доходів на сектор безпеки та оборони.
По іншим регіонам збиралися територіальних громад, в основному зосередитичні, да, так як певні речі, і потім За нашими даними, на сімдесят сім відсотків громади, включаючи Івано-Франківські, сплачують більше коштів для потреб військових, ніж вони отримують в умовах війни відповідно П Д Ф О.
Позиція тих військових, з якими спілкуються голови громад і з нами як з Асоціацією міст, вона категорична, що ці кошти треба залишати в громадах, тому що вони спокійні на передовій, коли в них забезпечений тил.
Позафракційна депутатка Верховної Ради України від вісімдесят третього округу Оксана Савчук каже, разом із колегами працює над законопроєктом, який повинен регулювати, куди витрачатимуть військовий збір, якщо він залишиться у громадах.
Якщо в нас буде більше депутатів, які проб'є те, що ми не приймемо пропозиції уряду, а ми на це зараз сподіваємося, ми маємо запропонувати альтернативу.
Ініціативу шукати різні варіанти, але, на мою думку, військове П Д Ф О бажано би залишити в громадах. Навіть не бажано, я скажу прямо, тому що багато чого зупиниться.
Наша точка така, що кошти П Д Ф О військових направляються на військових у певному розрізі. Вони складають матеріально-технічне забезпечення військових, соціальний захист військових і допомога тим військовим частинам у плані благоустрою і тих речей, які вони просять.
Зупиняться такі проекти, ну, місце розташування я вам не скажу, ми зараз працюємо над відбудовою полігонів. Це так само левову частку цього це дають громади.
Нардеп від округу номер вісімдесят п'ять Едуард Прощук, який представляє фракцію «Слуга народу», каже, треба знайти збалансований підхід, а не забирати військовий П Д Ф О у громад у повному обсязі.
Громади дуже сильно підтримували на місцях військових і робили все, щоб наш супротив був сильніший. Шлях військового до очільника, до мера швидше, ніж до міністра фінансів, чи до міністра оборони, чи до керівника парламенту.
Депутат Верховної Ради України від вісімдесят четвертого округу Ігор Фріс, який також представляє фракцію «Слуга народу», пропонує П Д Ф О від військовослужбовців розділити порівну: п'ятдесят відсотків направити у держбюджет і п'ятдесят відсотків залишити громадам. А на місцях ще раз перерозподілити ці гроші за принципом того, де зареєстрована військова частина і з якої громади самі військовослужбовці.
п'ятдесят відсотків забрати в спеціальний фонд державного бюджету і визначити окремо, ну, чіткого розпорядника цими коштами, щоб це не були всі міністерства і відомства. Якщо просумувати це на Івано-Франківську область, то тільки шістнадцять громад Івано-Франківської області мають зареєстровані бригади, військові бригади, куди поступає військове, так зване військове П Д Ф О. Відбувається такий собі маніпулятивний базар. Одна громада каже, перереєстровуйся до мене, я тобі дам кращу умову, я поверну тобі цього П Д Ф О іншими там способами, заходами, матеріально-технічними цінностями.
Пропозицію направити у держбюджет половину із військового П Д Ф О також підтримує голова Надвірнянської громади Зіновій Андрійович. Він каже, бюджет його громади у дві тисячі двадцять четвертому році може втратити сто мільйонів гривень у разі відрахування цього податку.
Ті військові частини, які перебувають під час Пе Пе Де, сплачуючи Пе Де Ф О, вони теж розуміють, що вони мають на когось покластися, тобто отримати в зворотньому варіанті не тільки кошти, а то матеріально-технічне забезпечення, забезпечення, тепловізори, військове вбрання, все те, що вони не можуть сьогодні отримати з сторони держави.
Розумієте це? Е, розуміння завжди має бути обояке. Розуміння полягає в наступному, що будь-яке підприємство, воно носить наступний характер. Тобто є певна послуга, є певна її вартість, є певні послуги, які надаються, оплачуються, і відповідно накладається на заробітну плату, на інші ті чи інші речі.
Тому я за те, щоб п'ятдесят відсотків віддати до державного бюджету, п'ятдесят відсотків залишити за місцевими громадами.
Відповідно, оптимізація, вона вже давним-давно мала бути.
Ветеран АТО, військовослужбовець і підприємець із Івано-Франківська Ярослав служить в вісімдесятій окремій десантно-штурмовій бригаді, яка дислокується на Львівщині.
І тому це, можливо, дійсно є хороше і правильне рішення в цих умовах, в яких ми зараз знаходимося.
Зараз, каже, воює на Бахмутському напрямку. На його думку, військовий П Д Ф О варто перенаправити у держбюджет. Однак, каже Ярослав, він зараз воює, тому не знає всіх деталей ситуації.
Коштів на війну в нас об'єктивно мало. І, звичайно, хотілося б, щоб громади продовжували розвиватися, але ми не можемо знати остаточних якихось моментів по тому, чи вистачає в бюджеті коштів, чи не вистачає. Тому що, як ви розумієте, якщо державний бюджет матиме великий дефіцит, і не забирати ці гроші, наприклад, у громад, цей дефіцит якось треба закривати. І інші методи, як це робити, не завжди будуть кращі, ніж саме цей, що запропонований.
Зі слів Ігоря Фріса, усі пропозиції уряду вступлять в дію тоді, коли за них проголосують депутати Верховної Ради України. Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківська область.